Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
На День Соборності близько сотні киян на мосту Патона утворили живий ланцюг. Попри те, що людей менше, ніж торік, вони беруться за руки і таки з'єднують маленькі прапори в один великий.
Об'єдналися дві сторони, два береги Дніпра, лівий і правий.
Показати, що український народ є в єднанні і повному взаєморозумінні. Ці вигадки російські, що є якась дискримінація, це тільки просто міф, який створює російська влада спеціально, щоб роз'єднати український народ.
Більшість киян, аби потрапити сюди, відпросилися з роботи. Так зробив і батько Яни, але перед цим прочитав їй лекцію з історії.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому було, що західна і східна частина об'єднались вперше.
У святковий день не забули й про полеглих героїв, їх вшанували хвилиною мовчання.
Вночі ми всі дізнались про те, що Донецький аеропорт фактично знищено. І я думаю, що для багатьох все-таки цей святковий настрій, він на межі зараз, тому що дуже важко святкувати, коли ти знаєш, що гинуть хлопці.
А це вже Дніпропетровськ. Незважаючи на туман, понад три тисячі людей зібрались у живий ланцюг на новому мосту. Уздовж мосту простягли кілометровий рушник із автентичним орнаментом, а на його середині дві половини з'єднали синьо-жовтою стрічкою.
Украина для меня, для моих детей – это самое основное. Столько лет мы мучились, теперь э, получили свободу, и эту свободу надо еще завоевать.
Молодежь за единую страну, едина країна, мы неразделимы. И надеемся, что в будущем все так и будет, что мы будем едины и всегда соборны.
Лівий і правий береги Дніпра живим ланцюгом з'єднали і в Запоріжжі. В акції взяли участь близько тисячі активістів, від школярів і студентів до пенсіонерів. Люди прийшли з національною символікою та гарним настроєм.
Що країна єдина Україна, що ми незалежна, соборна Україна. І я бажаю своїй Україні миру в першу чергу. А то ми все зробимо. Ми доб'ємося, що в нас буде процвітати Україна. Ми любимо її. І я саме, саме болюче таке в душі, що я хочу, щоб війна закінчилась якнайшвидше, щоб наші діти, внуки, батьки, брати не гинули, щоб я їх не бачила по телебаченню, як їх хоронять.
Поки жовто-синя процесія рухалася греблею, активісти скандували антивоєнні та патріотичні лозунги, співали українські пісні.
Теж хочемо виступити за те, що ми є єдина країна, ми проти федератизму, ми за унітарну Україну, і ми будемо завжди відстоювати її єдиність, і ми українці щирі, і ми хочемо її підтримати.
Ми повинні підтримувати бійців АТО, ми, ми повинні стати єдиними та відчувати цей дух єдності.
У Львові День Соборності теж видався просякнутим не лише патріотичністю, але й скорботою. Тут вшанували героїв України усіх часів. Вже потім у центрі міста діти декларували єдність України флешмобом. двадцять семеро малюків символізували собою кожну область нашої держави – Крим, столицю та Севастополь. Опісля учні львівських шкіл доводили – всі українці навіки разом. Школярі виклали пазлами карту держави розміром сім з половиною на п'ять з половиною метрів. Долучились до акції і діти з Донбасу та Криму.
Я вважаю, що Україна повинна бути єдина і ніколи ніхто не має позіхати на її міста, на Київ, на Сімферополь, на Донецьк.
Я буду, напевно, тут жити завжди. Ну, на мою думку, ми складали цей пазл для того, щоб наша країна не роз'єднувалася.
Олександр Васецький, Павло Милян, телеканал Новин двадцять чотири.